Повітря, наповнене сіллю, згідно з результатами досліджень, має цілющий вплив на організм людини. Проте поїздка на море доступна не для кожного, та й в умовах війни вона є не такою безпечною, як раніше. Проте сучасні технології дають змогу знайти альтернативу цілющому відпочинку на морі. Восени 2024 року в Чернігові відкрилася вже третя соляна кімната. Її власник Максим Сухомлін з власного досвіду розповідає про користь відвідування таких кімнат.
Чому саме я вирішив зробити це? Тому що теж маю легеневе захворювання. І коли мені відкрили в цілому поняття соляної кімнати, ну, я думаю, чому би не зробити і собі такий великий вклад в здоров'я людей.
Галотерапія, або ж іншими словами, лікування штучно створеним соляним мікрокліматом, позитивно впливає на роботу слизової оболонки дихальних шляхів, зменшує набряки, покращує функцію органів дихання. Проте використання галотерапії корисне для лікування не лише вірусних інфекцій і захворювань органів дихання.
Це всі захворювання, котрі пов'язані з нашим диханням, дихальним трактом. Це ГРВІ також лікується, бронхіти курців, шкірні, повторюсь, захворювання, причому там екземи різні, псоріази, дерматити, вугрі, ну і різного роду висипання, там почервоніння, сухість, хтось від кашлю, від нежиті там вилікувався, хтось навіть казав, храп пройшов, що мені сподобалось прям дуже у хлопчика, просто ну, з інгалятором він жив постійно. Мама казала, він з рук не випускає інгалятора після відвідування.